Привіт, друзі! Я продовжую тему сорбетів і зараз приготую сорбет зі смаком полуниці та чаю каркаде. Для цього мені знадобиться основа для сорбетів 300 грамів, 400 грам полуничного пюре, 100 грам цукрової пудри та 200 грам дуже гарно завареного чаю каркаде. Усі компоненти я змішую одночасно. Додаю полуничне пюре, цукрову пудру та концентрат чаю каркаде. Та примішую за допомогою вінчика. Можна використовувати блендер. Це значно спрощує та пришвидшує процес приготування. Так, друзі, суміш готова. Зі смаком полуниці та чаю каркаде. Для того, щоб її перетворити у морозиво, можна використовувати декілька способів. Перший – це використовувати професійну мороженицю. Це професійний агрегат для виготовлення морозива на виробництвах, якщо він для вас доступен. Інший спосіб – це класичний спосіб, який підійде для дому чи для невеликих виробництв. Це звичайна морозильна камера. Ви ставите ємкість у морозильну камеру та кожні 30 хвилин примішуєте за допомогою блендера до повного застигання та отримання в'язкої консистенції морозива. Більш авангардний спосіб для приготування – це використання рідкого азоту. І так, сорбет із полуниці та чаю каркаде вже злегка підморозився. Після чого я за допомогою блендера злегка його пробиваю. Це я роблю для того, щоб зменшити кристали льоду. Пройшло ще 30 хвилин, та зараз дуже важливо ще раз перемішати нашу суміш з полуниці та каркаде за допомогою блендеру. Я перемішав сорбет та зараз знов ставлю в морозильну камеру для подальшого замороження.
Сподобалось відео? Ставте вподобайки та пишіть коментарі.